То тепер хочу показати, що вже я накосила, викосила такий лан і вже я згрібаю. Зараз я позгрібаю і під'їду тракторцем і буду ще грузити коровам. Так ми трудимося. Ось так ось тут погребу. Треба погребти. О, так я гребу. Коровкам на ранок їсточки. Оце все про все цілу годину оце косила, щоб щось трошки накосити. Перемінить, бо кожен день даю кукурузу. А це щось такого добренького, бо вони хочуть добренького теж. Щоб зараз ще під'їду тракторцем, погрузю. Косю з вечора, коли роси нема, бо можуть пообдуватися від люцерни. Ну, вона вже й стара, але всяке може бути, на що серце треба без роси. Ще піду воно трошки заберу. Підождіть, мої хороші. Ще, може, щось і побалакаємо. Працюю я одна з дочкою. Ми вдвох, у нас три корови. І оце кожен день приходиться, одна корови пасе, а одна гребе. Ось що в мене ще скільки є погребти. Перевернулась камера, вибачайте. Ось ще в мене воно скільки є погребти. Ото я накосила скільки. Ото ще погребу. А потім в мене є там такий мотоблок. Стоїть отам у мене. Там вже купку накосила і вже гребу. Мотоблок. Зараз з'їду мотоблоком і буду грузити. Ну, цього, мабуть, ще і мало. Але ще вдома трохи кукурузи є і на сьогодні хватить. Ось таке коротеньке відео вам зняла, хотіла показати, як ми тут Трудимося. Такі в нас красоти кругом, гарно. Палиця моя в камеру влазить, вибачайте. Ось так красиво у нас тут. Дуже гарно. Сонце в очі б'є. Ось така красота. І я. Косарка і грибарка. Все в одному ліце.